Створення належних умов для здійснення правосуддя – один із важливих напрямів діяльності Державної судової адміністрації України. І цей пріоритет для нас залишається незмінним. Продовжується втілення низки проєктів з будівництва, ремонту, реконструкції та реставрації приміщень для розміщення в них судових установ. Про один з них сьогодні піде мова. Адже нещодавно на Вінниччині було завершено реконструкцію будівлі Шаргородського районного суду. Це спільний результат усіх, хто докладає зусиль для забезпечення стабільної роботи нашої судової системи в умовах війни.
Перш ніж почати говорити про сьогодення, про те, в яких умовах зараз працюватиме Шаргородський районний суд, варто нагадати передісторію цього питання. А вона тягнеться з 78-го року, з того часу, коли було побудовано приміщення, яке суд займав раніше. Це було типове невеличке двоповерхове приміщення площею, здається, коло 400 метрів всього. І от в цьому приміщенні розташовувалися в той час і управління статистики, яке займало один поверх, і Шаргородський районний суд.
У 1993 році суд на умовах оренди було розміщено в даній будівлі. З роками, коли змінився штат суддів, пішло збільшення і штату апарату, місця вже було недостатньо. Працівники суду розміщувалися практично в дуже скудних кабінетах, навіть бувало по 11 квадратних метрів. Сама канцелярія суду розміщувалася в кімнаті 16 квадратних метрів. Це три працівники суду за зарахуванням ще оргтехніки. Тому місця було мало.
Умови у нас були дуже жахливі в тому суді, де ми працювали. У нас чотирьохскладовий склад суду, а один зал судових засідань. Це в нас був черга, де такі є справи, які ми не можемо слухати за межами <clears throat> залу судових засідань. А так використовували кабінети під судові засідання. Люди завжди чекали в коридорах, не було незручно, некомфортно. Не мали де подітися прокурори, адвокати і всі інші учасники судового процесу.
Саме приміщення, воно не має обмостки самої, тому немає хорошого ізливу. Косметичні ремонти робилися, кошти вкладалися, воно все рівно піддавалося руйнації. І фундамент просідав, і практично його підтримувати було в такому більш стані адаптивному і хорошому, то дуже було важко.
Це приміщення було аварійне. Воно вже не відповідало вимогам, які існували навіть на той час. І по площі, і по оснащенню. Усвідомивши цю проблему, було прийнято рішення шукати варіант іншого розміщення суду. Головою суду була Соколовська Тетяна Олексіївна. Ми перебрали безліч варіантів. І в кінці кінців вона знайшла оцей варіант, який на сьогодні є. Приміщення під реконструкцію, тобто вже готове збудоване, яке можна пристосувати до вимог відправлення правосуддя.
Знаковим історичним роком для Шаргородського районного суду і взагалі для Шаргородщини був 2013 рік. Це відбулася угода про купівлю-продажу даного приміщення. 2014 рік і 2015 ми ще розраховувались, і практично з 2016 року ми почали реконструкцію його. Провели дуже великий об'єм роботи, тут вже була готовність приміщення до 70%. Але потім, в зв'язку з ситуацією, яка склалася в державі, тобто ковід, а надалі війна, це питання трошки призупинилося.
Але головне те, що в 2025 році нам виділили необхідну суму коштів для того, щоб ми закінчили ремонтні роботи. І дуже важливо відзначити, що ці гроші дали, хоч і в період війни, але дали вчасно.
Державною судовою адміністрацією України було прийнято рішення про виділення у 2025 році 8 мільйонів гривень для завершення реконструкції будівлі для Шаргородського районного суду Вінницької області та введення її в експлуатацію. Перерозподіл коштів підтримала Вища рада правосуддя. Для нас було важливим не лише спрямувати фінансовий ресурс на конкретну ціль, а й досягти її.
На сьогоднішній день кожен суддя забезпечений окремим приміщенням, помічники суддів, секретарі судових засідань також мають свої окремі приміщення. Належні умови створені на сьогоднішній день для працівників канцелярії, які раніше сиділи всі в одному приміщенні, зараз кожен з них окремо сидить. Забезпечені умови і створений внутрішній зв'язок між працівниками апарату, суддями, а також судовою охороною, чого раніше не було.
В тому приміщенні не було жодних умов для того, щоб здійснювалось належне конвоювання осіб, які перебувають під вартою. А зараз на сьогоднішній день у нас є 7 камер, які обладнані, облаштовані належним чином. Крім того, окреме приміщення для конвойної роти і відповідне обладнання для того, камери спостереження, для того, щоб вони також могли здійснювати свої функції належним чином. Ну і найголовніше, громадяни приходять до суду за судовими рішеннями, приходять за документами, подають документи. На сьогоднішній день у нас створений відділ прийому, комфортні умови для того, щоб особа зайшла, подала документи, отримала документи, отримала інформацію, яка їй необхідна.
Ви самі бачите, що до нас люди йдуть. У нас цілком забезпечено безбар'єрність для громадян з обмеженими можливостями. Ми працюємо в режимі робочого часу і на випадок блекауту або відсутності електроенергії ми забезпечені генератором.
Це результат синергії спільних зусиль Державної судової адміністрації України, яка ці кошти виділила, і управління, яке цю роботу координувало і забезпечило, і результат роботи і апарату суду навіть, який долучився до цього в формі народної толоки.
Ми в приміщенні, в якому перебували 32 роки, наведемо лад, нехай воно послужить ще комусь, а ми будемо працювати в належних умовах для здійснення правосуддя.
Всю свою трудову діяльність я мріяла, щоб ми працювали в належних умовах. І не тільки для себе, а для всіх жителів, які звертаються, люди, які сьогодні йдуть, шукають правду і хочуть, щоб її знаходили в належному, доступному, справедливому суді і при таких умовах, які сьогодні створені в даному приміщенні.
Дозвольте мені від імені управління і, думаю, від DSA України вручити цей символічний ключ в знак того, що ми запускаємо в роботу Шаргородський районний суд Вінницької області. Це була довга дорога, яка завершилася от таким гарним приміщенням.
Хочу подякувати всім, хто брав участь у втіленні цього проєкту. Державна судова адміністрація продовжує працювати, виконуючи свою функцію фінансового та матеріально-технічного забезпечення судової системи. Робимо все можливе, аби суди, навіть в умовах воєнного часу, були забезпечені належними умовами для роботи, а громадяни мали зручний доступ до судочинства.